Якісь геліантекси, челенджі, то есть і так далі, тобто якісь страхові, страхові, страхові для класичного, от, то, ну, там взагалі не можна, да, ніяк. От. Але люди дуже часто люблять на стійкий соняшник додати щось ще з гербіцидом, щоб типу зекономити прохід оприскувача, да, щоб швидше все внести. Ну, умовно там, на сульфосоняшник або на Clearfield соняшник до гербіцида додати, там, не знаю, карбамід, сульфат, бор, там якийсь комплекс і стимулятор. Типа, нормально, і так сойдет. Так от, економлячи десять баксів на проході оприскувача, да, і там умовно ще один прохід через п'ять-сім днів, фермери отримують гарантований негативний ефект. Чого? Тому що що сульфо препарати, трибенурон метил, допустим, от, чи Clearfield препарати, імазамокс, імазапір, от, не дай Боже, імазетапір, от, вони будуть викликати більший негативний ефект на соняшниках, да? І відповідно, ви коли додаєте щось, ви будете підсилювати цей негативний ефект.